Так, добрий день. Сьогодні ми з вами розбираємося з тим, що безпечно шукати в інтернеті, що не дуже безпечно шукати. І в практичному завданні ми потренуємося якраз шукати безпечні штуки. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо, що нам треба знайти за допомогою пошуку Google ілюстрацію сонячної системи і зберегти її. І знайти, використовуючи саме то також можливості пошуку, коротке відео про планети Сонячної системи. Тобто спочатку ми навчимося копіювати ті штуки, в яких у нас мінімум шансів підхватити собі якісь віруси. Тобто це фотографії, зображення, які в наш час поки що більш-менш безпечно скачувати. І посилання на YouTube також їх доволі легко перевірити, бо разом з ними показується шматочок відео, коли ви це посилання комусь відправляєте. А що ми робимо? Коли ми шукаємо в Google, наприклад, там сонячна система, а ми просто, нам треба написати сонячна система, натиснути на зображення, і отут у нас буде перелік всього, що ми зможемо знайти. Щоб скачати собі файл, треба натиснути на сам файлик і натиснути на завантажити зображення або зберегти зображення як. Так, у вас буде готовий файлик, і ви його потім можете, як звичайну фотку в Classroom прикріпити. І так точно можна буде перевірити, що там не віруси, нічого такого непоганого, просто звичайний файлик. І коли ми шукаємо якесь відео, як не крути, краще шукати в YouTube. YouTube – це також сервіс Google, тому тут ми також можемо без проблем шукати те, що нам треба. Нам треба знайти планети Сонячної системи. От ми з вами так і пишемо, що у нас планети. Планети Сонячної системи. І щоб скинути це відео, ми натискаємо на нього. І в нас є кнопка «Поділитись». Ось в самому відео має бути кнопка «Поділитись», вона виглядає або отак, або просто ця от стрілочка. Натискаєте «Поділитись», копіюєте посилання і, вставивши це посилання в Classroom, там появиться таке міні-картинка цього відео і буде видно, що це точно YouTube. Все, це те, з чого ми починаємо.